Розкажи цю історію.
Я, коротше, ну вона давно, я сподіваюся, там вже, якщо якась судимість може бути, то там вже термін придатності пройшов. Я працював колись...
Я в шоці.
Я працював в кол-центрі колись.
Воно звучить кримінально.
Ні, ну це робота, де ти відповідаєш на зв'язки. Зараз, мені здається, кол-центр не так актуально, взагалі, як колись було. Суть роботи в кол-центрі: ти приймаєш дзвінки від людей, які вже не задоволені. Тому що поаплодуйте, хто хоча б раз дзвонив в кол-центр свого оператора. Дзвонили?
Подякувати.
Подякувати.
Ні, просто дзвонив, просто дзвонив. Правильно? Ви вже замахані, тому що там: добрий день, цей дзвінок дуже важливий для нас, очікуйте, будь ласка, на лінії, для того, щоб зв'язатися з оператором, ви маєте пройти три підземелля, блядь, не знаю, там проплисти озеро, і тоді, можливо, цей хуй підніме трубку. Тому ніхто ніколи не говорив до оператора «Добрий день». Ні, завжди «Сука!
Вітаємо вас.
Візьми трубку». І, коротше, я працював на цій роботі, і нам всі казали, це стресова робота, це важко, це не так легко, як здається. До мене дзвонили люди, погрожували, бля, ми дамо тобі пізди, ми поламаємо ваші вишки, бо вас 3G не ловить. Там щось, ще фішка була, я вже навіть колись розказував, ми завжди звертаємось до людини так, звертались, як вона представляється. Я кажу, доброго дня, скажіть, будь ласка, як можна до вас звертатись? І тип до мене каже, пішов нахуй! Я такий, ну, уточніть, будь ласка, як можна до вас... Ну і от, тебе криють матом. І, коротше, в останній робочий день я подумав, що це буде прикольно постібатися над людей, які дзвонять в кол-центр. І я був молодий, дурний, і останні 7 хвилин роботи я вирішив відповідати смішно на дзвінки, а мій друг вирішив, що це смішно зняти на відео і закинути це в інтернет. І, коротше, там були приколи з розряду, там дзвонить той представники того оператора, питаються, скажіть, будь ласка, а ви в Київ дзвоните? Я кажу, ні, цей оператор в Київ не дзвонить. Або там дзвонить, або скажіть, будь ласка, як можна встановити рингтон на дзвінок? А я кажу, а ви можете, будь ласка, наспівати мелодію, яку ви хочете встановити? Чи там, скажіть мені, будь ласка, а що в мене робити, якщо сім-карта зламалась? Кажу, викинути нахуй телефон. Ну і от з розряду, от такі от, я ну, стібав людей тими приколами, які це. І це зняли на відео, закинули в інтернет, воно завірусилося. І, коротше, мені дзвонять і кажуть, Олександр Дмитрович, якщо ви не видалите це відео, ми запрошуємо вас в суд. А я його навіть не постив, блядь. Ну, я його не можу видалити. І воно починає віруситися по соціальній мережі, раніше популярній, зараз, слава Богу, ніхто в ній не сидить.
Ту, яку Порошенко закрив, так?
Та при каденції Порошенка ВК так звана.
Угу.